В ефірі програма «Новий день». До нас у студію завітала красуня, найкраща дівчина Вінниччини 2017 року. Ти виборола цей титул на ювілейному конкурсі. Що для тебе означає ця перемога?
Ювілейний конкурс, якраз мені також 20 років. Для мене ця перемога є дуже довго мріяною, очікуваною. Я дуже надіялась на такий результат вечора. Для мене було найкращим подарунком на 8 березня. <laughs>
Як ти готувалась до конкурсу?
Підготовка у нас проходила на тиждень тричі тренування з дівчатами, три репетиції. У нас було також, я відвідувала спортзал, старалася максимально привести себе в форму. Ну, в принципі, все. Таких максимальних якихось глобальних зусиль я не прикладала, скажімо так.
Хто тебе підтримав у твоєму прагненні?
Найбільшою підтримкою в моєму прагненні була, звичайно, моя мама. Вона вірила у мене, напевно, більше, ніж я сама.
А як батько реагував <laughs> на твій конкурс краси?
Тато проти цього конкурсу, взагалі йому не подобаються такі ідеї мої, але, думаю, він гордиться мною.
Та я переконана, що він тобою пишається. Чи відчувалась конкуренція між дівчатами спочатку вже?
З самого початку конкурсу ні, конкуренції не було, ми всі тренувались. Ну, була така у нас ціль, ідея, ми йшли до однієї мети. Надалі вже було набагато складніше, чим ближче до фіналу, тим була жвавіша конкуренція. Було дуже важко з дівчатами знаходити спільні якісь такі точки, тому що кожна хотіла показати себе. Звісно, кожна достойна була дівчина, гарно себе показала, але конкуренція дуже відчувалася. Я після конкурсу можу сказати впевнено, точніше, це вже мій другий конкурс, що жіночої дружби на таких конкурсах не буває. Взагалі, між фіналістками не може бути ніякої дружби.
На сторінці своїй ВКонтакті, якщо я не помиляюсь, ти написала «Мне корона не жмет», да? Тобто корона тобі не тисне.
Ні, не тисне.
<laughs> Можеш прокоментувати це?
Тобто є різні там от версії. Я хотіла цим сказати, що ніякої там зіркової хвороби, нічого такого подібного не буде. Там я як залишалася простою дівчиною, так і не буду.
Ти плануєш їхати на Міс Україна далі, так?
Ну, це вже не плани. У нас підписаний договір, контракт з оргкомітетом Міс України. Приїжджала сюди ж директор Ірина Копаниця. Так, в вересні буде фінал конкурсу Міс Україна, до якого я автоматично потрапляю без кастингу.
Чи давала тобі поради якісь,
Так, звичайно.
Ірина?
Треба трішки вдосконалити рівень англійської. В принципі, в мене достатній рівень, але більш на розмовному рівні, тому що кожна з дівчат-фіналісток може мати шанс попасти на Міс Всесвіт.
Тобто треба бути готовою, що ну, ще не вирішили цього року, де воно, в якій країні буде проводитися, але треба обов'язково бути готовою до того, що можуть бути різного роду питання на англійській мові. Треба.
Я думаю, вся Вінниця буде, і я особисто також за тебе вболівати, якщо ти поїдеш туди, а ми на це сподіваємось, то <laughs> привозь нам перемогу.
Дякую. Дякую.
Я особисто за тебе голосувала на номінацію «Міс глядацьких симпатій». І можу точно сказати, що кожен рік перемога чесна і ти її заслуговуєш.
Дякую, мені дуже приємно чути від вас такі слова.
<laughs> Ось, ще хочу прокоментувати твою сторінку в Інстаграм. Ти постійно постиш там багато квітів, багато подарунків від залицяльників. Чи вільне твоє серце?
Так, на даному етапі мого життя моє серце вільне.
А ось ці всі подарунки, поки що ти їх спокійно приймаєш.
Спокійно приймаю, але претендента на моє серце поки немає. Я більше свого часу вільного витрачаю на навчання. Так, в мене на особисте життя поки не склалося.
Який повинен бути чоловік, який твій ідеал?
В першу чергу він повинен бути такий, як мій батько. Він повинен бути чесним, гідним, порядним, повинен доказувати якісь свої вчинками. Все свої дії повністю все повинен доказувати вчинками. Мій тато – це для мене є ідеал чоловіка. От я собі мрію, щоб у мене був такий чоловік.
Хочу повернутися, ти сказала, тут в мене головне навчання, так? Ти навчаєшся в медичному університеті, стоматологічний факультет.
Так. Так.
Як ти обирала спеціальність? Чи задоволена ти, чи подобається тобі?
Обрала спеціальність я за 2 роки до того, як вступила в університет. Я готувалася до цього. Зовнішнє оцінювання також ми здавали. Подобається мені професія навіть дуже. Я хоч і хотіла пов'язати з нею життя, адже от мій тато дуже сподівається, що конкурси – це все дуже несерйозно, що це з часом в мене пройде, я не буду витрачати на це свій вільний час. Він би дуже хотів, щоб я була гідним лікарем. Я надіюся, що я оправдаю його якісь сподівання і не підведу його.
Я собі уявляю прийти до такого стоматолога <laughs> красивого. Я думаю, в тебе буде клієнтська база, так, чоловіки переважно.
Клієнтура.
В тебе була найгарніша сукня, на мій погляд. Я не знаю, це ти сама обирала її, коли був вихід у вечірніх сукнях, чи це салон вибирав для вас?
Дуже дякую мені, звичайно. Дуже приємно, я думаю, їм також буде почути їхню адресу салону за сукню. Сукнею взагалі був інцидент. Точніше як, мені обрали сукню зовсім іншу. За кілька днів до фіналу мені телефонують, що вашу сукню продали. Зараз випуски, і дівчатка масово скупляють собі речі. Звичайно, кожна хоче бути найкращою.
Все, подали мою сукню, я вже трішки засмутилася, думаю, ну як я буду без сукні, що мені робити? Але ми знайшли вихід, альтернативу, я прийшла в салон, їм завезли нову колекцію суконь і просто вже не було іншого виходу, але ця сукня, вона мене просто, я приміряла 3 сукні, ця сукня мене просто вразила, ось, і ось такий був вибір.
Мені здається, це ідеальний вибір в десяточку.
<laughs> Дякую.
<laughs> Що тобі подарували?
Гарний смак. Від спонсорів мені подарували срібну каблучку з гравіровкою «Міс Вінниця», так як це ювілейний конкурс, також ще одну золоту каблучку, хутряний виріб, 2 сукні, також було квіти, подарунок, путівка в Іспанію 20 тисяч гривень.
Чи підійшли тобі всі сукні і хутряне це, я не знаю, пальто чи що там?
Виріб то шуба, ну, вона така коротенька, дуже, дуже гарна шуба. Все підійшло ідеально, як вгадали мої розміри, в принципі. Я навіть зараз сижу от в платі від салону. Дуже підійшло, мені дуже все сподобалося, дуже вдячна.
З ким плануєш їхати у подорож?
З мамочкою. Все, мама в мене на першому місці, мама – це золота людина, я їй завдячую повністю всім, моя перемога присвячується тільки їй. Вона в мене вклала свою душу, своє серце, це тільки для неї все.
В Іспанію куди саме? Це на материк чи на острів, можливо?
Чесно, ще не знаю. Маю підійти в турагентство, і ми маємо з ними обрати. В мене путівка на 2 персони, слава Богу, що не на одну, не буду там сумувати. І ми маємо з ними домовитися, і вони мені все розкажуть. Я не знаю, чи це буде туристична путівка, чи це буде відпочинок. Тобто, чи авіапереліт, чи будемо їхати транспортом.
Угу. Як ти плануєш готуватися до Міс Україна?
Міс Україна, в принципі, почнеться підготовка десь в серпні. До цього часу я буду відвідувати курси англійського. Хочу досконало вивчити, ну, англійську, розмовний рівень. В принципі, в мене достатній рівень, але хочеться завжди себе вдосконалити. Буду відвідувати спортивний зал. А так, в принципі, не можу розриватися на підготовку, тому що дійсно в мене навчання забирає 80% вільного часу.
Існує така думка, що там конкурс краси – це переважно просто прийти, походити там, і не потрібно докладати ніяких зусиль інтелектуальних чи артистичних. Як це насправді?
Насправді це все не так. Є ціль, і до неї треба прагнути. Мають бути результати. Треба дуже старатися, нічого просто так не буває. На голову корона навіть та сама, от прикладом говорю, не впаде тобі. Треба до всього докладати максимум зусиль. Тренування дуже важко. Танцювальні номери для мене було це Ну, я прикладала, напевно, дійсно максимум зусиль, щоб у мене все вийшло, тому що не кожному це дається. В принципі, в мене все вийшло, але на це треба було покласти і час, і от хореограф з нами працювала, це її і нерви, і душа. Вона вкладала в нас повністю все, щоб от вийшло так, як от було на конкурсі.
Нещодавно в тебе була така онлайн-конференція в Інстаграмі, так?
Так.
В тебе було більше 2000 людей онлайн підключених до твоєї конференції.
Так. За 40 хвилин я дивилася в кінці ефір, було більше 2000 переглядів. <laughs> Мені було дуже...
Які питання тобі запам'яталися?
Найбільше було питань, чи ця корона залишається мені. Я показувала, напевно, на камеру раз 5 корону, мене запитували, покажи. Вона справді корона ця дуже гарна. Також були питання з приводу фіналісток конкурсу, як я відношусь до того, як номінували дівчат. І які були мої рішення, якби я була в журі. Тобто такі питання були досить цікаві.
Які?
Я думаю, що кожна з дівчат гідна отримати цю корону. Кожна дівча достойно себе показала на цьому конкурсі, але, на жаль, номінації на всіх не вистачило. Я повністю згодна з рішенням журі. Поняття краси для кожного різне, для кожного воно своє. І судити ми нікого не маємо права.
Як тебе зустріли в університеті твої друзі та одногрупники?
Дуже багато було з моєї групи, моїх друзів присутніх на конкурсі.
Присутні в залі безпосередньо.
Вони були присутні, вони переглядали, вони знімали все на відео, вони вже потім мені показували. Всі дуже раді, весь університет мій вітає мене. Я навіть, чесно, сама не очікувала такого результату. Зранку в мене вчора почався ранок зовсім зовсім інше життя. Я прокинулась куча побажань, куча привітань, і це все продовжується. Мені дуже приємно, надзвичайно.
Зараз, власне, ми маємо можливість переглянути фрагмент з відео саме нагородження Міс Вінниця 2017.
Так. Ір, Оля, Женя.
Я дуже надіялась, я дуже молилася, я йшла на кожен вихід, хрестилася, я дуже вірю в Бога, і ця перемога просто, я дуже завдячую їй своїй мамі. Моя мама – це найголовніша людина в моєму житті, яка в мене вірить більше, ніж я сама вірю в себе.
Ось таке прекрасне нагородження. Дякую тобі за таку приємну розмову і твої побажання нашим глядачам.
Я хочу побажати жінкам, щоб чоловіки їх кохали, робили в їхніх серцях, відкривали тепло, берегли їх, тому що жінки — це найпрекрасніше, що у вас є.
Ще раз дякую. У нас у студії була Аліна Шамалюк, один із найгарніших ранків, найгарніша п'ятниця у нас сьогодні, тому що була у студії Міс Вінниця 2017, переможниця ювілейного конкурсу. Дивіться нас далі, не перемикайте.